Так, розпочнемо з вами урок образотворчого мистецтва.
Люблю, что ли? Буду.
Спочатку хочу вас познайомити з такою видатною українською народною художницею, як Марія Приймаченко.
Ого.
Це одна із її робіт. Як ви думаєте, що це зображено?
На, на схожа на рибку люблюда?
Ні, схоже на
Правильно, це якась фантастична тварина. У нього горби, як у верблюда, на ньому намальовані рибки.
так.
Замість лап у неї руки. Марія Приймаченко ще казала, навіщо малювати звірів такими, які вони є? Вони і так красиві від своєї природи. Я свої малюю на радість. Це слова української художниці Марії Приймаченко. Вона казала, що навіщо малювати тих тварин, яких і так красивими зробила природа.
Да, зачем было?
Ось як виглядає Марія Приймаченко, українська художниця. Зверніть увагу, які ще вона тваринок, яких малювала.
Э, на схожий кабан.
Можливо, це кабан, але в нього, як у рака, клешні. І в, на голові, наче восьминіжка з трьома очима. Тобто це якісь фантастичні звірі. Тому сьогодні ми з вами будемо фантазувати і малювати фантастичних звірів. Так, подивіться, які цікаві вона поєднувала на, канти, на картинках реальне і фантастичне. На кого схожа ця тваринка?
На схоже на
На лева і на якісь там
корову.
Да, я, як і лев, і корова.
лев корова.
Але вона об'єднала їх в одне і додала реальне у них схоже, що тіло як у корови, голова як у реального лева, а фантастичний колір, її забарвлення цієї тваринки. Так, які кольори вона використовувала?
Э, синий
Ем, Красний, білий, синій, чорний.
Так, на жовтому фоні, тобто яскраві кольори, жовтий, рожевий, блакитний, оранжевий. Так, сьогодні ми з вами будемо малювати фантастичну тваринку. На кого вона схожа?
на рибку.
На жабу і на рибу, і на халемалон.
На
Так, це три в одному. І рибка, і хамелеон з до... А чого хамелеон? Бо в нього зверху такий, да, гребінець?
Да, горбенец на
Так,
Да.
холодно.
буде рибка, яка ходить на своїх е, плавнях, у неї ноги – це плавні, язичок довгий, як у жабки, і схожа ця рибка на хамелеона, на жабу, все в одному. Так, давайте з вами почнемо.
Голова?
Спочатку намалюємо образ. Беремо з вами аркуш не вертикально, а горизонтально.
А я не вмію так.
Покладіть перед собою аркуш ось так.
Вона так і зроблено.
Так?
Тепер, так, малюємо з вами лінію горизонту. Десь виберете по центру аркушу, проводимо з вами лінію горизонту, рівну лінію, проводимо рівну лінію.
Це
Паша провів просто рівна лінія, одна рівна лінія.
А, а это где?
Ну, десь посерединці вибери е, всередину аркушу і проведи лі- рівну лінію. Кірюша провів лінію?
Я провів.
Так, а тепер робимо з вами велике півколо. Це буде початок нашої рибки. Малюємо спочатку велике півколо. Паша, поклич маму, хай допоможе. Так, малюємо велике півколо.
Хорошо.
Зараз я наведу, щоб було краще видно.
Я не могу.
Що ти не можеш?
У мене тут погано видно.
И круг.
Що?
Велике півколо схоже на велику букву С.
бабушка.
Як велика буква С.
А.
Що это?
Круг С.
Це буде фантастична тварина. Так, намалювали велику букву С. Тепер від верхнього края ведем, будемо робити їй ротик. Ведемо ліворуч, такий зігзагообразна лінія.
Мама. Мама.
Хорошо.
І робимо їй підборіддя. І ведемо вниз до хвостика, щоб заокруглити, показати, який у неї заокруглений хвостик.
У меня шлем. У меня шлем вышел. У меня шлем мотоцикла.
<laughs> Ні, ми тварини поки малюємо.
А я шлем случайно нарисовал.
Ну, до мотоцикла ми ще не дійшли, то, можливо, колись пізніше.
Не, я мотоцикл могу рисовать, но я не умею. Капец. Шлем там наплюдину. Не, я не вмію рисовать.
Попроси, нехай бабуся допоможе.
Бабуся вышла.
А, ну тоді своїми силами.
Сейчас опять нарисую что-то непонятное. Может, опять шлем.
Ну, це ж фантастична тварина, яка вона вийде, така вона і вийде. Тут не може бути правильного або неправильного.
Опять.
Тут уже як виходить, так і виходить. Вона навіть схожа трошки на кому.
На, можно молоко и сахар с гречкой.
Подожди, насыпай.
Так, я понял, какой. Железо насыпаем гречка вот тут все новое.
Так, Деня, поки затри на самій рибці лінію горизонту, щоб тут не було на нічого намальовано на ній.
Угу.
Так. Еще. Так. Берем крышечку.
Так, тепер переходимо з вами, давайте намалюємо око. Одне кругле таке, о, навіть не кругле, а овальне коло, велике таке, бо вона дуже добре ви бачить. Робимо овальне коло.
Що ти хочеш?
Посерединці малюємо зрачок, схожий на мигдалинку. І верхня повіка,
Теперь
бо вона ж моргає ще.
Спочатку коло малюємо. Всередині кола малюємо зрачок, трошки такий загострений зверху і знизу.
Хорош.
І повіку ми ж з вами моргаємо, і наша фантастична рибка також моргає, щоб око не засохло. А ну, Деня, покажи, як в тебе око вийшло.
Я еще м, ще не дорисовал.
Давай.
А у меня получилось вот такой око.
А ближче покажи. Ага, ще ближче. О, тепер бачу. Ага, чудово. Ті, хто вже намалювало око, давайте з вами зробимо довгий язичок, такий довгий, на якому буде сидіти муха. Довгий такий язичок. І вже на язичку ми намалюємо муху. Деня, язичок намалював?
Я еще домалевываю.
А, ну давай, давай, я почекаю.
У меня вот такой язычок получился.
Ага, добре.
А тепер спробуй муху на ньому намалювати. Спочатку, щас, почекай. Всі готові до мухи?
Три.
Деня, язик намалював?
Угу.
Покажи.
Конечно, я не вмію рисувати таке.
Так ми ж фантастично малюємо, а не правильно. Покажи, як вийшло.
А я не знаю як. У мене, у мене, вообще- у мене вообще нічого не вийшло.
Що не знаєш як? Покажи. Так, а чого ти тоді сказав, що угу? Зараз поставлю на паузу, будемо з тобою домальовувати. Слідкуємо. Ми з вами зробили язичок. Після язичка на язичку ми з вами робимо мушку. Малюємо маленький кружечок, овал і просто крильця, які у вас вийдуть. Це у нас фантастичний малюнок, тому тут не дуже важливо, чи правильно буде, чи ні, бо це у нас фантастичний малюнок. Після мушки малюємо знизу ноги у виді плавнів. Так, дві ноги, два плавника. Не- Малюємо десь, мабуть, отут знизу. Раз, тут два, тут три.
Два.
І об'єднуємо ось так. На чому буде ходити? Так.
Какого?
На цих лапах буде ходити наша фантастична тварина. А ти поки дивися, Денис, спробуй ще раз намалювати хвіст, бо тут якраз зразок, зразок на екрані, ти дивись на екран і пробуй відтворювати, як воно.
Вот.
Як тільки бабусю почуєш, поклич, щоб вона відредагувала. Так, а тепер малюємо гребінець зверху.
Три.
Зігзагами малюємо, як у, м, даже не знаю у кого, чи у хамелеона, чи у дикобраза якогось. Так, як у крокодила, мабуть. Трикутним малюємо
Да. Это
хохолочок.
крокодила.
О, так. Як у крокодила ведемо до серединки, а потім уже м, йде хвіст набік, тому ми вже йдемо потім не поверху, а по тілу нашої тваринки. По хвостику йдемо.
А у нас такой трошки крокодил, риба. Схоже на крокодил голова.
Да, це риба, крокодил, жаба, хамелеон в одному.
Или трьох.
Так.
Риба, лоб, крокодил.
А тепер можна збоку намалювати квітку, але якусь, давайте також якусь фантастичну, не таку, яку ми, звичайно, звикли бачити, а яку ви самі придумаєте квітку. Обов'язково в неї має бути стебло, стебло, можна
Рум- Давайте з-
Будьте здоров.
стебло і якісь там у мене будуть м, ну, листочки такі довгі.
Допоможи. Я малюю квітку. А давайте
І буде в мене квадратна квітка.
Квадратна. Добре.
А ти можеш будь-яку, яку ти хочеш. У мене буде квадрат в квадраті.
І теж у мене квадрат, квадрат.
Отака у мене буде.
Я нарисую листочки и глаза. Как кветка живая.
Все, а тепер після того, як ми з вами намалювали, переходимо до розфарбовування.
О, хорошо. Только сейчас мы трошки домалюємо і все.
Розпар- Розфарбовувати краще спочатку зверху і вниз, щоб ми з вами потім руками нічого не розмазували. Спочатку саму рибку замалюємо, можна обирати якраз такі ж кольори, зверху червоненька, знизу жовтенька, е, гребінець зелений, язичок зелений, мушку, яку хочете.
Все.
Так, ось так ми з вами завершуємо малювати фантастичну тварину. Чекаю на ваші фотографії з вашими тваринками. Нагадаю, що ми з вами малювали за мотивами Марії Приймаченко, української художниці.